Дві хвилини тому Кадиров при смерті. Влада Грозного вислизає з-під контролю Путіна. Чеченці готуються вдарити диктатору нижче пояса. Напруга зростає. Трамп зрадив американців. США вибухнули бунтами. Імпічменту не уникнути. Україна демонструє небачену силу. Зе Ес У взяли ворога у лещата. Нова балістика розриває Росію у прямому ефірі. Сапсан накриває росіян вогнем помсти. Перші кадри. Р Ф розсипається. Армія диктатора в одну мить перетворилася на попіл. Шалені втрати на передовій запустили лавину невдоволення. Чи зможе вона остаточно знести противника з ніг? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Про це заговорили вперше. У Чечні назріває переворот. Режим Кадирова тріщить по швах. У кулуарах вже шепочуться про зміну влади. Дон-Дон смертельно хворий. Зворотній відлік розпочато. Грозний лихоманить. Нові кандидати на крісло глави вже озвучені. Втім, є одне але. Путіна і Москву жорстко відкидають. Оце так розворот. Невже влада опиниться у невигідних для диктатора руках, які можуть знести і його? Не пропустіть про це далі.
На цих кадрах воєнний злочинець Рамзан Кадиров із палицею ніби натякає, готовий передати трон. Це може бути його фінальний вихід у люди. одинадцятого січня у нього раптово відмовляють нирки. Витягнути з того світу його намагаються лікарі у його ж власній лікарні. За нашими джерелами, у ГУР нині у Чечні намагаються це приховати. Щоправда, вже відомо, що члени сімейного клану таємно зібралися у Грозному і почали обмірковувати, кого ж поставити замість Рамзана. Чи є це сигналом фіналу його диктаторського правління і чи готують у Грозному запасний сценарій на випадок раптового відходу головного господаря республіки? Ми зібрали всі можливі варіанти, розклали їх по полицях і побачили більше, ніж просто хворобу. Але про все це по черзі. Це вже друга його екстрена госпіталізація за останні кілька тижнів. Він прилетів до Москви на поклон, але до Білого дому дійти так і не зміг. Про серйозні проблеми з нирками та підшлунковою залозою ЗМІ писали вже не раз. Коли Кадиров востаннє з'явився на публіці, навіть неозброєним оком можна було розгледіти ознаки важкохворої людини. І хоч чеченський керівник тік ток війська запевняє, що він абсолютно здоровий, чи не натякають його раптові візити до клінік на зовсім інше, і чи не свідчить попередня госпіталізація про те, що його тіло вже не завжди слухається. Так, влітку Рамзан Кадиров ледь не втопився в Егейському морі, коли відпочивав у курортному Бодрумі. Проте турецькі медики встигли його відкачати.
Після цього він в своїй резиденції сів на велотренажер та так завзято крутив педалі, що схуд майже на двадцять кілограмів. Але у більш підтягнутій фізичній формі Дон Кадиров протримався недовго. Його тіло і обличчя знову почало розносити, і врешті-решт він раптово загримів до московської лікарні. На цілий тиждень він зникає з усіх радарів. Втім, після тижневої тиші таки виходить у соцмережі і знову заявляє: «Я не хворий».
Как ваше здоровье, как настрой?
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас.
Ми ще повернемося і, як притомні, з бойовим настроєм проаналізуємо, чи не бреше часом тік-ток воїн, бо людей обдурити можна, а от лезгинку, яку він так полюбляв витанцьовувати, точно ні. Тим часом у медіа з'являються сигнали, які теж можна читати між рядків. Кадиров готує свого наступника, ніби передбачаючи, що йому залишилося недовго.
Новый пост получает сын Рамзана Кадырова. Теперь Ахмат Кадыров – вице-премьер республики.
Кадыров ведет себя как
Кадиров поводиться як диктатор, як тиран, і, відповідно, він намагається встигнути максимально закріпити їх на провідних посадах.
ведущих поста,
Та чи зміниться ситуація у самій Чечні, якщо припустити, що Кадиров раптово помре і Кавказькою республікою керуватиме його син або навіть хтось інший, але не ставленик Москви?
Меседжі, які давали наше головне управління розвідки і служба зовнішньої розвідки, що той фітіль, який може загорітися у Росії, він, власне, почнеться з Кавказу.
Поки Кремль зав'язаний війною в Україні, його пильність на Кавказі падає. Вакуум влади можуть миттєво заповнити близькосхідні гравці, переконані експерти.
Росія пішли е, із Вірменії, е, відповідно, всі ці історії про Зангезурський коридор, тут там активно працюють і араби, там активно працюють турки.
Чи усвідомлюють це у Білокам'яні – питання риторичне. А от що чекатиме на Чечню, якщо шістку Путіна забере в пекло шайтан? Чи буде битва за трон? І головне, чи здатні прості чеченці постати проти багаторічного диктаторського режиму та окупації?
ни каких-то ресурсов, ни военных
Ані військових, ані людських ресурсів для того, щоб повстати і змінити щось самим у Чечні, на цей момент немає.
что-то самим в Чечне на данный момент нет.
Тому варіантів сценарію насправді залишається не так і багато. Перший очевидний – Чечню очолить той, на кого кивне головний диктатор.
Путин просто
Путін в цьому випадку він просто ніби підкидає монету, на кого впаде, хто швидше зреагує, ось тому і дам свою підтримку.
тому и да, дам свою поддержку.
Тому наступники у вигляді синів Кадирова радше фікція, навіть якщо сам чеченський блазень Кремля захоче передати трон дітям, без відмашки Путіна це не зарахується.
В Чечне такой режим установлен, да, что они
У Чечні встановлено такий режим, так що вони можуть навіть, я не знаю, телевізор поставити і сказати, що тепер він керівник Чечні, і їх це влаштовуватиме. Бо в Чечні немає жодної опозиції, жодної політики, жодних цих кланів, про які люблять розповідати хороші росіяни, що там почнуться зоряні війни, що є якісь клани, які проти і хочуть ділити владу.
кланов, которые против, хотят делить власть.
І тому другий сценарій не набагато кращий. Якщо Кадиров самоусунеться, владу в Чечні можуть перехопити ФСБшники і навіть для видимості розіграють показову партію виборчих перегонів.
Это будет либо человек прямо
Це буде людина просто з Москви, з Еф Ес Бе, яка боротиметься з місцевим, що вже був там, у тій самій команді Кадирова.
Є ще один сценарій без кадирівської Чечні. В ньому Кавказький регіон може стати ареною глобальних зіткнень від Туреччини з її діаспорою до арабського світу. І всі вони прагнуть скористатися моментом для послаблення Москви.
Чечня – це точно порохова бочка Росії.
Іноземні спецслужби цілком можуть готувати своїх ставлеників, бо контроль над Грозним підкидує їм одразу два козиря – владу над Кавказом і хаос усередині всієї федерації.
Є впливи іноземних спецслужб. Те, що я казав, турецькі, арабські, американські. І всі вони захочуть щось мати із цієї ситуації.
Але насправді є ще один сценарій. Його днями поширили ЗМІ, де президент Зеленський начебто говорить про необхідний тиск США на Росію за венесуельською схемою, коли американський спецназ викрав Мадуро.
Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробили. Ну нехай вони зроблять якусь операцію з цим, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.
Навряд чи будь-який із сценаріїв, окрім першого, сподобався б генералу тік-ток військ. Тож, отямившись після московських медикаментів, Кадиров знову вилазить у тік-ток. Цього разу не для заяв, а щоб продемонструвати, що він живий, і паралельно висміює чутки, які вперто наздоганяють його з кожним новим відео.
Он, он короче, полумертвый лежит. <laughs>
Наступного дня в мережі вибухає інше відео. Там він вже не такий показово веселий, бо не лежить на дивані, а в свої сорок дев'ять років спирається на тростину, ніби старий дід, який боїться зробити зайвий крок і не втриматися на ногах. Примітно, що перший раз із палицею Кадирова побачили ще в двадцять четвертому. Тоді він теж явно почував себе невпевнено на ногах. Але тоді Рамзан оклигав. Цього разу після останньої госпіталізації він виглядає так само безпорадно і жалюгідно. Але повернемося все ж до лезгинки, яка через прості рухи наочно продемонструє різницю між тим енергійним Кадировим у двадцять першому із ще бадьорими рухами у двадцять четвертому І ось так, як живий труп, він ледь волочив ноги, намагаючись танцювати лезгинку у дві тисячі двадцять п'ятому.
Человек действительно серьезно, глубоко болен. И да,
Людина справді серйозно, глибоко хвора, і так, її життя підтримується за будь-яку ціну. Мабуть, найкращі з найкращих лікарів намагаються, щоб він жив якомога довше, тому що в його образ, у його розкрутку Росія вклала величезні мільярди.
Россия вложила огромные миллиарды.
Сам Кадиров не раз зізнавався місцевим журналістам, у відпустках майже не буває, а от минулого разу чомусь сходив аж чотири рази, і це лише офіційно, а остання новорічна взагалі розтягнулася майже на два місяці.
Сыт до горла, но <laughs> этой властью.
Чи настав для нього момент піти вже у безстрокову відпустку, з якої кривавого злочинця не врятують навіть найкращі лікарі? Питання відкрите.
Если слушать слухов, то я до старости не доживу, но.
Віталій Афанасієнко, Факти, Марафон, Єдині новини.
Терміново із США Вашингтон трясе як ніколи раніше. Вулиці заповнюються людьми, протести стрімко переростають у масові заворушення. Іскрою став фатальний інцидент. Людина, пов'язана із політичними колами, застрелила беззбройну жінку. Межу перейдено. Дональд Трамп балансує над прірвою, а тема імпічменту вже не виглядає абстрактною. Чим завершиться ця драма в серці американської влади? Розв'язка може бути ближчою, ніж здається. Далі найгучніше.
Протести проти Трампа у США набирають нових оборотів. Все більше людей виходять на вулиці. Сотні нових протестних акцій проходять по всій країні після вбивства агентом служби міграційного та митного контролю тридцятисемирічної жінки в Міннеаполісі сьомого січня. Вже дев'ятого січня було опубліковано відео, записане на мобільний телефон співробітника міграційної служби, який застрелив активістку. На ньому видно, як Рене Гуд, тридцятисемирічна місцева мешканка Міннеаполісу, мати трьох дітей, спокійно говорить агенту, що не злиться на нього, після чого той відкриває вогонь. Нові кадри суперечать версії федеральної влади США про інцидент, зокрема, за словами президента США Дональда Трампа, про те, що жінка насильно, навмисно та зловмисно наїхала на автомобіль на співробітника ай сі. Адміністрація Дональда Трампа заявила, що агент, який відкрив вогонь, діяв із метою самооборони. Місцева влада, у свою чергу, наполягає на тому, що жінка не становила жодної загрози.
Это не начало протестов, они были и раньше, потому что вообще в Соединенных Штатах Америки очень популярный последние несколько месяцев, это и завершение две тысячи двадцать пятого года, лозунг э, «No Kings», «Нет королей», который, по сути, отображает внутреннюю обеспокоенность, которая присутствует в американском обществе, касаемо того, что Дональд Трамп все больше выстраивает автократичную модель управления. То есть, что убирается Демократические институты, которые существуют для баланса в стране, и все большая централизованная власть, когда президент становится, по сути, основной фигурой в стране.
При цьому мер Міннеаполіса та голова міського департаменту поліції дали зрозуміти, що хоча вони поділяють обурення протестувальників, вони не допустять насильства на вулицях, аргументуючи це тим, що протести переросли в заворушення і було завдано шкоди майну міста. Також у Бюро кримінальних розслідувань Міннесоти заявляють, що Ф Б Р спочатку пообіцяло спільне розслідування, а згодом відмовилось від нього. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс заявив, що це розслідування є виключно федеральною юрисдикцією. До того ж, мер міста Джейкоб Фрей також раніше закликав міграційну службу залишити місто і критикував рішення адміністрації президента С Ш А відмовити слідчим Міннеаполісу в участі в розслідуванні Ф Б Р. Він звинуватив Білий дім у тому, що там надто швидко обирають версію подій, а не правду. Тобто офіційна влада на чолі з Дональдом Трампом не просто не визнає вбивство, а ще й перешкоджає розслідуванню.
Когда политик приходит к власти на волне обещаний, то есть классический пример популизма, то э, по прошествии определенного периода времени, когда становится очевидным, что эти обещания не будут воплощены в жизнь, люди, которые голосовали за него, становятся его злейшими противниками, потому что все они чувствуют, что их обманули, что все они проголосовали, потому что им нарисовали красивую картинку, а жизнь другая. То есть цены на заправках не падают, а растут, цены на продукты не падают, а растут, чек ежедневного посещения магазина становится большим, при этом вы ничего не покупаете дополнительного. И вот это все формирует вот этот самый негатив в обществе.
На цьому тлі градус обурення американців проти Трампа ще більше. Якщо раніше протести проти міграційної політики проходили на тлі прийнятих законів, то тепер все загострилося в рази, адже йдеться про смерть від рук представника міграційної служби.
На данном этапе это еще один вопрос, который существует у властей, э, в, вернее, к властям в Соединенных Штатах Америки, это политика по отношению к мигрантам. Трамп во многом строил политику свою как противодействие большой волне миграции в США, но тут надо понимать историю Соединенных Штатов Америки. Это страна мигрантов, это страна, которую создали мигранты. Не было Соединенных Штатов Америки в двенадцатом веке, в тринадцатом, в четырнадцатом, пятнадцатом. США, по сути, образовались в конце восемнадцатого века. Почему? Потому что мигранты из Европы, а потом и других континентов мира приезжали в США для новой жизни, новый мир тогда называли их. Поэтому вот это невосприятие политики, еще и антимигрантской, оно создало базис. И тут всегда все ждут искру. В данном случае этой искрой были, были события в Миннесоте.
Вже восени дві тисячі двадцять шостого року в Америці відбудуться вибори до Палати представників, і надалі це може призвести до третього імпічменту Трампа.
Вот эти протесты, да, они мог, не приведут, возможно, ни к какому результату, но они являются демонстрацией отношения в обществе к Трампу и, и отношения негативного. И вот это негативное отношение второго ноября две тысячи двадцать шестого года приведет к тому, что в Палате представителей соберется антитрамповское большинство. Более того, там еще будут выборы третьего Сената, и что-то подсказывает, что и в Сенате также будет демократическое большинство. Когда у этих людей, у которых сейчас в руках картонки будет бюллетени для голосования, то это, по сути, приведет к тому, что будет э, оппозиционное к Трампу большинство, а там, где будет оппозиционное большинство, там и будет третий для Трампа импичмент. Трамп уже об этом говорит прямо. Он просит не голосовать за демократов, чтобы у него не было третьего импичмента. Но, опять-таки, его действия вполне подталкивают население Соединенных Штатов Америки к тому, чтобы он получил для себя оппозиционный конгресс, обе палаты и, соответственно, получил третий импичмент.
Такі протести, можливо, не змінюють ситуацію в моменті, але в подальшому це може означати серйозні проблеми для політичної кар'єри Дональда Трампа.
Термінові новини із Мирнограду. Герасимов знову відкрито набрехав Путіну про успіхи і отримав на горіхи за це. Зе Ес У відпрацювали на відмінно, удари на десять з десяти. Покровщина розкладає противника на молекули. Це треба бачити. Під Запоріжжям окупанти наштовхнулися на ударний кулак небачної сили. Що відбувається прямо у ці хвилини під Гуляйполем? Перші деталі не пропустіть.
Хоча росіяни контролюють частину Мирнограда на Покровському напрямку, Зе Се У не дають їм вільно почуватися в місті. За повідомленням української журналістки Юлії Кирієнко, ворогові вдалося витіснити сили оборони з південних кварталів і здебільшого з центру міста. Проте зазначається, що це сталося за рахунок великих втрат окупантів.
По поводу Мирнограда. Силы обороны Украины э, <clears throat> сохраняют присутствие в населенном пункте. Заявление российской стороны о взятии под полный контроль данного населенного пункта не соответствует действительности. Как и не соответствует действительности информация российских оккупационных войск о взятии под контроль Родинского, стратегического логистического хаба сил обороны Украины на Покровском направлении.
Залишати у спокої росіян, де б вони не лізли, українські захисники не збираються. На цих кадрах підрозділ «Фахівці» завдає удару по штурмовим групам ворога, які рухаються через лісосмуги на півночі від Покровська у напрямку дороги Гришино-Мирноград.
На Покровском направлении оккупантов э, серьезные потери в личном составе и тяжелой бронетехники, о чем свидетельствуют кадровые изменения э, э, российской армии.
А це фіксація чергового воєнного злочину росіян. На відео з дрону Запорізька атомна електростанція. Біля її реакторів помічено російську військову техніку, розміщення якої суперечить міжнародному праву.
Намагаються лізти окупанти у бік самого Запоріжжя. Територія одного з найбільших міст області Гуляйполя зараз повністю знаходиться у сірій зоні через нездатність штурмових груп окупантів приймати бій від наших захисників.
Угрозы для захвата Запорожья нет, у оккупантов нет оперативных резервов не то что для захвата, а даже для блокирования областного центра. Примечательным есть тот факт, что с запорожского направления на Покровское переброшены наиболее боеспособные подразделения семьдесят шестой воздушно-десантной дивизии российских оккупационных войск. А это свидетельствует о том, что не запорожское, а Покровское направление расценивается оккупантами как стратегическое в моменте дальнейшего продвижения вглубь украинской территории.
Наразі основна активність бойових дій на запорізькому напрямку змістилася на фланги. Окупанти намагаються взяти під вогневий контроль локації Сил оборони України, що зумовлює активізацію бойових дій у районі Зеленого та Добропілля із загрозою виходу на Оріхів. Однак заяви російської сторони, які вони пізніше самі ж спростували, що росіяни ведуть штурмові дії на околиці Оріхова, не відповідає дійсності. Після провального захоплення Куп'янська російське командування переключилося на Вовчанськ.
На данный момент на Волчанском направлении бои ведутся в основном в районе Волчанские хуторы. Силы обороны Украины провели ряд успешных контратак, что значительно усилило позиции наших защитников на данном участке фронта.
Вовчанський фронт окупанти хочуть використати для чергової спроби прориву до обласного центру. Контроль над панівними висотами, наголошують експерти, дозволить окупантам тримати під вогневим контролем усю тилову логістику Сил оборони України. Тому контроль над населеними пунктами, що знаходяться на цьому напрямку, є ключовим завданням Сил оборони України.
Екстрено нова балістика Зе Ес У уже рве росіян на шмаття. Сапсан змусив Путіна мовчати. Росіяни нарешті зрозуміли. Вогонь помсти наздоганяє миттєво і жорстко. Ростов ридає. Україна зірвала джекпот. Мегаозброєння наших пройшло бойове хрещення і готується увірватися із новою силою. Іскандерам прийшов кінець. Зеленський натякнув, без чого ще вже завтра може залишитися армія противника. Про це вже за мить.
В мережі з'явилась інформація, що напередодні Зе Ес У вдарили балістичною ракетою «Сапсан» по хімзаводу в Ростові. Інформація про використання «Сапсанів» з'являється не вперше.
На данный момент известно, но по сообщениям той же российской стороны, как минимум о десяти эпизодах применения данной баллистической ракеты по территории Российской Федерации.
Ще рік тому президент Зеленський заявив, що в Україні розробили власну балістичну ракету.
Було а, Випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися.
А вже цього року «Сапсани» поставлять на серійне виробництво.
По информации с открытых источников сообщается, что производство данных средств поражения — это порядка двадцати-тридцати ракет в месяц, начиная уже с две тысячи двадцать шестого года.
За заявленими характеристиками, ракети «Сапсан» краще, ніж майже всі відомі закордонні аналоги.
Тактико-технические характеристики Сапсана — это дальность поражения цели до пятисот километров. Для сравнения, американский Атакамс триста километров и, соответственно, Storm Shadow, Scalp аналогично до трёхсот километров. Но, в отличие от американского Атакамса, где боевая часть это двести шестьдесят килограмм, у а, украинского Сапсана это пятьсот.
Крім того, тактико-технічні характеристики балістичних ракет планують удосконалювати.
Збільшувати її дальність, я вважаю, що самий мінімум це п'ятсот, це самий мінімум, а далі вже там до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімум ми маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця, і зараз проходить, скажімо так, випробування. Да? Будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти.
Розробку «Сапсанів» розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії, але, за словами експертів, роботу навмисно саботували.
І має характеристики краще, ніж Іскандер, і краще, ніж аналогічний комплекс китайський. І ще в ті часи, там, скажімо, п'ятнадцять років тому е, займалися цим, і неспроста саудіти купили цей комплекс і деякий час фінансували цей проект. Вот, але супротив був дуже великий з боку росіян і їх агентури тут, тому що вони розуміли. І, до речі, звертаю увагу зараз в ці плани, які там формуються, окреме питання заводять, щоб було зупинення там чи, чи знищення озброєння, озброєння ракетне. Тобто на той час розробляли, нам більше не давали, як на двісті кілометрів.
Аналітики прогнозують, що завдяки новим ракетам у армії ворога з'являться великі проблеми та нові втрати.
Это полевые склады с Б К, пункты постоянной временной дислокации личного состава. При наличии разведданных мы можем поражать непосредственно уже пусковые установки «Искандеров» на территории Российской Федерации. В этом основное преимущество данных средств поражения.
Але, звичайно, найголовніша перевага ракети «Сапсан» – те, що вона повністю українська, тому не вимагає дозволу західних партнерів для ударів по будь-яких об'єктах на території ворога.
Шок. Путін перевів свою армію у список мільйонників. Щоправда, мовиться про кількість вбитих героїв так званої С В О. Таки почалося. Війна поспіхом пожирає Росію зсередини. Міф зламався з тріском. Згорілі танки, розбиті колони, покинуті тіла на полях. Справжнє обличчя диктаторського війська тепер бачать усі. Очільник Кремля розводить руками, а його кривавий рахунок зростає на очах. Чи настав час розплати? Про це у сюжеті вже за декілька секунд.
Рекорд за рекордом російські втрати у війні з Україною перевищили один мільйон двісті тисяч убитими та пораненими.
А если иметь в виду, что есть еще и потери, которых мы не знаем, что они есть, но мы просто не можем посчитать, они где-то в глубине, в тылу находятся, то на самом деле это больше.
Буквально щомісяця Сили оборони України мінусують понад тисячу росіян.
А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
То есть речь идет о потерях до тридцати трёх тысяч в месяц убитыми, ранеными и пленными. А мы знаем, что теперь, когда большая часть потерь – это высокоточные попадания дронов, а эвакуация крайне затруднена, убитых получается больше, чем раненых.
При цьому Путін заявляє, що втрати російської армії дуже мізерні.
Но я могу вам сказать совершенно уверенно, что наши потери, особенно если это касается, к сожалению, невосполнимых потерь, так, они, конечно, в разы просто меньше, чем с украинской стороны.
У нас є відео з дронів, які підтверджують ці смерті. Російські атаки завжди неймовірно криваві, але Путіна це не хвилює. Росіяни не рахують своїх загиблих, але вони рахують кожен долар та євро, які втрачають.
А ось українські солдати, за словами російського диктатора, майже закінчилися. І нічого, що це майже триває вже чотири роки.
По нашим подсчетам, в месяц украинская армия теряет примерно пятьдесят тысяч человек. Но это, это санитарные и безвозвратные потери. И то, что сейчас проводится, да, вот эта тотальная мобилизация, не решает проблем. Потому что, потому что по нашим данным, из разных источников мы получаем где-то примерно тридцать тысяч в месяц они набирают, мобилизуют.
Причому в самій Росії мобілізація йде величезними темпами, і куди діваються сотні тисяч новопризваних, пропаганда замовчує.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Получается, что каждый месяц Россия теряет убитыми больше, чем С С С Р за всю афганскую войну. За один месяц. Или почти семьсот человек за каждый квадратный километр. И, соответственно, теперь уже не только аналитики, но и представители НАТО говорят, что потери уже подбираются к темпам набора новых контрактников.
Але навіть якщо взяти офіційні цифри тільки з відкритих російських джерел, кількість убитих перевищує російські втрати у всіх війнах часів Другої світової війни разом узятих.
В этом смысле у нас ни одной потери Нет, напрасный.
Это минимальная цифра потерь российской армии в этом войне. Потому что у этой, у этой цифры в сто пятьдесят три тысячи человек есть фамилия, имя, отчество, дата рождения, место рождения, дата смерти, место смерти, ссылка на некролог, ссылка на парту героя в регионе, ссылка на, не знаю, на какую-то панихиду. То есть все вот эти сто пятьдесят три тысячи человек, они привязаны, это не надутая цифра.
Аналітики стверджують, що з такою кількістю м'ясних штурмів, падінням нафтогазових доходів і темпами набору, що знижуються, у російській армії скоро почнеться так зване негативне зростання.
Можно ли повысить скорость решения стоящих перед нами задач? Можно, но это прямо пропорционально с потерями. Скорость — это важно, но еще важнее забота о жизни и здоровье наших ребят, которые воюют на фронте.
Потому что как только безвозвратные потери превысят темпы набора, как российская армия, а значит ее наступательный потенциал, начнут сокращаться. Получается, что в последующие месяцы можно прогнозировать еще больший рост российских потерь. Видимо, это понимает даже Путин, поэтому командиры по его приказу и отправляли бойцов столько самоубийственных атак, сколько не было за весь этот год.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Тільки цікаво, до якої цифри на лічильнику втрат кровожерливий російський диктатор готовий продовжувати свої веселощі.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!